Ну, dnipro_m, звісно, ну, відрізнилась в цьому плані всім інструментом. Всім доброго вечора. <clears throat> Давно не пробігались по Дніпро-М, по дніпроемським інструментам. Хочу просто поділитися враженнями та практикою використання. Ось реноватор. Реноватор забув MF42 42 SE. Ось такий от реноватор мережевий. Значить, насадочки йдуть ті, що пластик, дерево, залізо. Ось я не пам'ятаю, вже рік тому назад брав, а може трохи більше. Це були в наборі, або я добирав там 4 насадочки. Щодо дерева, все прекрасно, все чітко. Пластик я не пробував. А метал, коротше, ось по металу, да, вона така золотиста, золотистий край пофарбований. Ну, таке собі. Спилював я ось такий, намагався розпилити гвинт. Вона злизалась. Тобто такий сплав, такий метал, взагалі для нього, коротше, не варіант. Ну, не знаю. Закрий двері! Інше залізо, там, наприклад, якесь листове, я не пробував їм різати. Ось прутики, чорні саморізи, воно перерізає. Болти також не пробував. Ну, коротше, мені вистачило, в принципі, ось цього, для того, щоб скласти враження про пилку для металу. Цю насадку я не використовував, не було надобності. Насадка по бетону шліфувальна. Ну, чітко, я не знаю, я пробував, шліфував декілька разів, відшліфовував даже вже бетон, той, який простояв там більше року. Більше року або і більше, ну, тобто такий вже твердуватий. Вогник-вогник. Далі насадочка для шліфувальної бумаги, для шліфовки. Тут занадто м'які краї. От вона трикутна. Тобто для чого вона трикутна? Щоб заходити в певний кут. Да? От, щоб вона заходила в певний кут. Правильно? Правильно. Але тут вона така м'якенька, підошва, вона вибивається ось тут на куту нижньому, ось видно. І потім вже чистий кут не вийде. Ну, в принципі, у мене по насадкам все. Взагалі інструмент, ну, дуже гарний, мені сподобався. Деякі моменти, звісно, не виконую, але клас. Десь підлізти, десь щось. Ну, я давно хотів, але сумнівався, думаю, ну нафіга він треба. Але, ну, я дуже доволен. По-перше, вона зручна, скорості не такі, швидкості не такі бешені, як там у сабельної пили, наприклад, або у болгарки. Регулюється. Але є, коротше, такий прикол. Ну, я не знаю, є у когось взагалі такий прикол от, із виробників. Ну, dnipro_m, звісно, ну, відрізнилась в цьому плані всім інструментом. Ось у нас є тут ця насадочка йде для смоктування пилу.
Або там стружки, або те, що вилітає для сміття, яке повинно для пилососа. Коротше, прикол. Ось воно так складено, тут, можливо, не видно. По ідеї, по задумці, це повинно все входити, вся пилюка, там сміття, це повинно входити в цю корзину, да, в цю нішу, і через трубку проходити далі, да, на вихід. Але в чому прикол? Тут нема отвору. Ну, взагалі, нема отвору. <laughs> Тобто, ну, воно нічого не втягує. Нема отвору, нема втягування. Я спробував, вирізав там отвір. Спеціально прорізав, може заводський брак якийсь, може ще щось, але все одно результат той же. Ну, ось так. Трошки пробіжалась по Дніпрему, то й добре, то й дякую.